Бені, ну перш за все, з поверненням, зізнайся чесно, дуже сумував за Житомиром, за Поліссям.
Bon, je dirais que ça m'a un peu manqué.
Я би сказав, що так, трохи сумував.
Je suis content d'être de retour dans l'équipe en tout cas.
Загалом радий повернутися у команду.
Яким був оцей період, проведений в ЛНЗ, особисто для тебе? Охарактеризуй його.
Bah, mon ressenti était normal, hein.
Я почувався нормально, але хотів отримувати більше ігрового часу.
J'avais tout juste envie d'aller gagner du temps de jeu.
На жаль, все пішло не так, як я планував.
Malheureusement, ça s'est pas passé comme j'ai souhaité. Donc voilà. Mon ressenti, il est normal en fait.
Які ти висновки зробив після цього періоду в ЛНЗ? Що корисного тобі дав цей період в Черкасах?
Bah, rien ne s'est passé de grave, hein.
Та насправді нічого поганого не сталося, у мене була оренда, але найголовніше, що я знову у команді.
Je suis allé, mon prêt était prévu pour 6 mois jusqu'en décembre, mais après, voilà. Le plus important est que je suis de retour dans l'équipe.
Решта, не думаю, що це важливо.
Le reste, je pense que c'est pas important.
Новий тренер прийшов в Полісся і, очевидно, що в тебе є зараз шанс проявити себе, показати всі свої скіли і сильні сторони. Наскільки ти готовий до цього?
Bah oui, je suis prêt, hein, depuis un moment. Je pense que j'ai traversé pas mal de moments difficiles et là, je vais essayer de donner le meilleur de moi pour essayer de jouer, de montrer ce que je sais faire aux fans de l'équipe et à tout le monde, à toutes les gens qui aiment l'équipe en fait.
Я вже давно готовий. Я думаю, що пережив досить багато складних моментів. Спробую зробити все можливе, щоб спробувати грати, щоб показати, на що я здатен вболівальникам команди і всім людям, які люблять команду.
Так, ну тяжка робота, новий тренер, нові вимоги. Тому була теорія, багато роботи в захисті було сьогодні. Тому працюємо, хороший настрій і працюємо.
Поділися враженнями про нового тренера.
Ну, такий тактик, дуже багато нюансів, всі повинні бути на 100% в грі. Тому дуже цікаво за ці два тренування. Все не було, не бігали багато, але все з м'ячом і дуже тяжко.
Руслан Петрович Ротань – легендарний футболіст. Топ-3 факти про Ротаня або який поєдинок чи який гол тобі згадується найперше його?
Штрафний в фіналі.
Ліги Європи.
Так, і всі штрафні дуже гарно він виконує їх, да, тому штрафні – це номер один.
Хочемо привітати тебе з класним асистом на Гуцуляка за збірну України.
Дякую.
Класний матч видали гравці Полісся.
Ну так, перша гра була не дуже, але потім трішки зібралися і потрібно було вигравати.
Розкажи, як там Канада? Яке враження лишила Канада?
Не, тяжко. Там і різниця в часі, і адаптація була дуже тяжка, тому нелегко було там.
А серед приємного, що вразило? Приємно вразило.
Канада.
Ну, красиво?
Дуже, дуже красиво, так. Да. Так. І наші вболівальники були, тому атмосфера була чудова.
Чекаю, у зв'язку з цим тобі вдалося хоч трошки відпочити? Відпустка була?
Ну, трішки була, так. Да.
Встиг перевести подих?
Ну, в тому році не було зовсім, тому зараз неділя це була дуже велика відпустка.
Більше всередину, більше всередину. Да. Ліва, права. Isso é muito importante para nós. It's not for fun. It's real play, okay?
Да. Давай, давай, давай. 40 зроби. Да, живем, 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 живем. Сергій, три відбора у вас. Три відбора, Юрій. Юрій, три відбора. Да, давайте ще два, давай, два відбора, два відбора. Давай, Юрій, там два відбори теж.
Руслан Петрович, ну, перш за все, хочеться запитати, якими видаються ось ці перші дні роботи? Важкі, тяжкі, поділіться враженням.
Ну, так, я вам хочу сказати, в нашій роботі завжди тяжко, але коли ти приймаєш нову команду, да, коли ти доносиш свою ідею, це, ну, дійсно тяжко, тому що дуже багато інформації для гравців, і в них, скажімо так, такий є взрив мозку. <laughs> Ну, це нормально, да, це нормально, тому що, ну, вони приймають цю інформацію і переварюють, десь роблять помилки, але ми це прекрасно розуміємо, і нам потрібно через це пройти. Ну, тому Тут ми повинні бути спокійні, тут ми повинні, скажімо так, бути концентровані, доносити інформацію, поправляти, да, трошки коригування робити в тренуванні, да, там десь більше часу приділяти на пояснення. Але цей час потрібно, скажімо так, дати хлопцям, щоб вони зрозуміли, тому що дійсно інформації дуже багато. Там сьогодні у нас було тренування, скажімо так, повернути на оборону. Завтра також буде багато інформації для хлопців, що стосується атаки. Тому якраз це час, коли вони повинні бути концентровані, вони повинні це все, скажімо так, як губка впитувати, тому що ця інформація буде корисна для їх в першу чергу, для нас, да, щоб ми були краще вже завтра. Да? Тому що часу у нас багато немає, ви знаєте, що у нас є вже сьогодні, скажімо так, суперники, які нам можуть попастись да, в лізі конференції, тому часу немає. <laughs>
От що саме ви хочете пропрацювати з командою в першу чергу? Є якісь такі ключові речі? Найперше.
Ну, та найперше це оборона. Да? Нам потрібно, да, зрозуміти один одного, да, тому що це структура на оборону, тому що це свої принципи, да, гри на оборону. І якраз про це ми сьогодні говорили з командою. Да, і це тяжко, да, тому що, да, був один тренер, прийшов другий тренер, і цю інформацію, да, скажімо так, стару потрібно оставити, нову потрібно взяти, і десь в такий час в хлопців є таке перенавантаження. Да. Ну, це нормальні процеси в футболі, тому той, хто більш професійний, він проходить цю адаптацію трошки швидше.
Трошки по кадрам. Я бачу, що ви повернули всіх футболістів з оренди, да? Очевидно, для того, щоб їх переглянути. І не видно Гуцуляка, не видно Батісти, немає ізраїльтян, якщо можна по цьому.
Ну, по ізраїльтянам, ви знаєте, да, ситуація, там повітряний простір закритий в них, і вони не можуть добратися до сьогодні до нас. По Батісті, ну, є певні проблеми, він там, я так зрозумів, боїться до нас їхати, та, через, я не знаю, що, це, скажімо так, на зборів, да, в Австрії він повинен приїхати.
Ну, але він буде чи не буде? У Гуцуляка відпустка, так?
Гуцуляк, так, йому потрібен час, йому також потрібно, да, відновитися. У нього був тяжкий сезон, він був в збірній, тому ми даємо час, щоб він відновився, трошки побув з рідними, да, і з новими силами прийшов до нас.
Ну, власне, ви вже говорили про те, що сьогодні була жеребкування кваліфікації другого раунду Ліги конференцій. Випав переможець пари Борац і Санта Колома, так?
Так.
Що можете про це сказати? І всі чомусь ставлять, що все ж таки доведеться грати проти боснійської команди.
Ну, скажімо так, оцінюють ці шанси, да, тому що, ну, Борац, В тому сезоні дійшов до 1/8 фіналу Ліги конференції. Да. Це команда, скажімо так, дійсно кріпка, тому, мабуть, вони сильніші. Але в футболі все буває, і ми зараз, в першу чергу, да, вже концентруємося на двох клубах. Да. Зараз будемо інформацію, да, получати від аналітиків і готуватися на два клуби, а там вже як буде. Тому що, знову-таки, на папері це Борац, а в футболі, можливо, все наоборот.
Вас не лякає, що часу дуже мало?
Часу дуже мало, але це наша робота. Нам завжди дуже мало часу, тому ми якраз цей час десь, да, як сьогодні тренування, вони трошки проходять трошки більше, довше по часу, тому що і теорії довше по часу, і тренування. Тому, ну, це нормально, да, тому що, знову-таки, багато інформації, їх якраз потрібно донести, щоб цей час, який буде наступний, пішов нам на користь.
Дуже личить емблема, дивлюся в Полісся, ніби вона у вас давно тут була.
Дуже дякую.
<laughs> Дуже дякую.